Добрий вечір, друзі. А, приїхала на тренування. Хочу сказати, що буду записувати тільки тренування. Ось в мене є така штучка зараз в моді. Діло в тому, що якщо немає чоловіка чи сестри біля тебе, то ти її не застібнеш, це дуже важко. Тому це розраховано кожний, кожна цепочка, кожна, а, такий кожний кулончик, щоб був біля тебе чоловік, мабуть. Ну добре, ми не про це. Зараз переходимо на ролики і будемо тренуватися. Ось я вся така гарна тут сижу. Поїхали. Просто тренування і все.
Probably won't. I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space? And I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true. My bad habits lead to you. My bad habits lead to you. We took the long way round and burned till the fun ran out. Now my bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space? And I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true. My bad habits lead to you. My bad.
Сьогодні, чесно скажу, друзі, нічого не їла. Ось отаких три штуки. І буде енергія. Шоколад взагалі дає енергію, але він не для літа, тому що він тане. Трохи покатаюсь задом наперед така, тільки щоб людей не збити. Я вже не буду поспішати, де я їду задом наперед. Але хоча б правильно, тому що потрібно всю сторону намагатись. Бачите, всі їдуть за мною.
Водички піду поп'ю. Так, телефончик ставлю, залишаю. А що можна їсти для енергії? А, влітку, здогадайтесь самі, це а, такий варіант, як горішки. Тому, я думаю, це гарний варіант. Тому що кажу, що шоколад тане влітку і він не підходить. Все, тренуюсь.
Мої думки читаєш, смієшся без упину, як пощастило нам, що в нас є ця таємна сила, ми об'єднані любов'ю, об'єднані ми, об'єднані любов'ю, об'єднані я. Знайшов тебе, чи ти знайшла мене, тепер ми вдвох об'єднані любов'ю, любов'ю.
Головне це навчитися їздити хвилясто на одній нозі.
Безумовна любов.
Як я навчилася, скажу, трохи їздити на передніх колесах. А ви не повірите, якщо були елементи, які я роз... розучувала, а, і це було дуже довго, то одного разу я вийшла вночі на Михайловську, і там хлопці на таких світящих колесах каталися, і вони каталися на передніх колесах. І я думаю, блін, невже в мене не вийде? І просто отак стала і поїхала все. Ніяких тренувань. І зараз на даний момент я їду. Ось так. Може, я туди не попадаю. Все, пішла я тренуватися. Я вже трошки це достала.
Щось в мене погано з телефоном. Якийсь запис поганий, такий мутний. Ну нічого. Надіюсь, що.
Сьогодні не прийшла, довго думав я чому. Саме подзвонив, я не знаю, чи ти спиш, може, ти кого знайшла. Я хочу чути голос твій, дізнатись, як ти зараз там. Ти зникла без причин, розвіялась на дні, тримаюсь поки сам. І тільки світло не згасає твого самотнього вікна.
Забула ти. Тобі заважу.
Я під вікном твоїм залишусь до темна. В голові мої тумани пари, я тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь її,
Коротше, друзі, немає розтяжки, немає нічого. Обов'язково постійно робити розтяжку. Зараз будемо закінчувати відео.
Я заплутався і вхідних дворів нема. Серед білих-білих стін чекаю, ніби тінь, вже точно не сама. І тільки світло не згасає твого самотнього вікна. Я під вікном твоїм залишусь до темна. В голові мої тумани пари, я тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь її, забудь, і забудь. І тепер у серці рани, але ж тепер я буду з я втону в тумані, швидко потону.
У мене переднє, переднє коле- колесо не, к- не світиться, тому я вирішила його а, трохи замінити на інше, яке світиться, вперед поставити, тому що це для мене дуже важливо. Я ж їжджу на задніх і передніх колесах, і якщо воно не світить, люди можуть подумати, що я не їду на ньому.